Вже другий рік поспіль Миргородська громада бере участь у проєкті Міжнародної організації з міграції «Відновлення та посилення спроможності громади в умовах гуманітарних криз». У його межах реалізується програма підтримки психологічного здоров'я населення. Спільно з фахівцями організації в громаді вже провели низку заходів. Управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради організовує зустрічі психолога з підлітками, батьківські групи підтримки, а також групи для дівчат і жінок.
Сьогодні це повноцінний протягом дня тренінг на тему профілактики емоційного професійного вигорання для працівників освітніх закладів та соціальних закладів нашої громади. Зокрема, сьогодні 15 учасників, і серед них і педагоги закладів позашкільної освіти, закладів дошкільної освіти, а також соціальні працівники управління соціального захисту. І принагідно хочу нагадати жителям Миргородської громади про те, що в нас на постійній основі відбуваються батьківські групи підтримки і групи підтримки для жінок і дівчат. І інформацію про наступні зустрічі можна знайти на сторінці відділу молоді та спорту у Facebook, а також на сторінці управління освіти, молоді та спорту. Ці групи вони відкриті, там є попередня реєстрація, просто для того, щоб ми могли бачити кількість людей, розраховувати, але ми запрошуємо абсолютно всіх, і ці групи є безкоштовними.
Програму заходів формують відповідно до запитів громади. Найчастіше за психологічною підтримкою звертаються фахівці, які працюють у сфері «людина-людина», адже саме вони найбільше піддаються емоційному виснаженню.
Цільову аудиторію обирали відповідно до запиту працівників нашої громади. І була попередня реєстрація, значно більше людей хотіли долучитися, особливо вчителі закладів середньої освіти, бо робота вчителя, вона дійсно дуже виснажлива і це постійно контакт з батьками, з дітьми. Але зараз не канікулярний період, тому сьогодні більше залучені працівники позашкільної освіти, закладів позашкільної освіти, в яких в другій половині дня більше активностей. Але ми обговорювали з організаторами момент того, що під час канікул ми теж будемо намагатися схожий тренінг організувати і для вчителів.
Учасниця тренінгу Світлана Яценко розповідає, на подібному заході вона вперше, враження позитивні, адже такі зустрічі допомагають стабілізувати емоційний стан та отримати практичні інструменти для роботи. Під час тренінгу учасники не лише слухали фахівців, а й ділилися власним досвідом, обговорювали складні ситуації та спільно шукали ефективні рішення.
Цьому саме заході я вперше сьогодні, і захід дуже важливий, мої емоції на високому рівні, адже такі заходи необхідні, щоб емоційний стан педагогів, Взагалі сфери людей, які працюють людина-людина, був на такому рівні високому, щоб далі працювати, ми мали можливість продуктивно працювати, щоб мали можливість надалі спілкуватися, ділитися своїми враженнями, своїми емоціями, передавати ефективно свою роботу, продовжувати.
В умовах постійних тривог, відключення електроенергії та загального напруження людям необхідне емоційне розвантаження. Учасники наголошують, психологічна підтримка сьогодні є важливою складовою професійної стійкості та якісної роботи в громаді.